Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про літнє живцювання барбарису Тунберга. Барбарис Тунберга – це декоративний кущ, різні сорти якого мають забарвлення листя від жовто-салатового до бордового. Розмножується барбарис Тунберга, як і більшість декоративних кущів, насінням або вегетативно. Насінне розмноження не дає стовідсоткового збереження сортових ознак, тому для отримання суто того сорту, що ви хочете, з таким же забарвленням листя, краще використати вегетативне розмноження барбарису живцями. Зазвичай живці заготовляють під час ранньовесняного обрізування куща. Але якщо ви не встигли весною поживцювати барбарис, це можна зробити і в середині літа. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Я забираю від свого куща зайву гілочку. Ось вона. На ній є як цьогорічний приріст, так і минулорічні гілочки. Спочатку я готую живці із цьогорічнього приросту. На них залишаю п'яточку гілочки минулорічного приросту. Ось вони мають такий вигляд. Для того, щоб знезаражити, знищити шкідників, бактерії, грибки, я кидаю на півгодинки у воду, настояну на часнику. Через півгодинки живці дістаю, всі листочки, крім верхніх, зрізую, для того, щоб вони не загнивали і рослинка не витрачала на них силу. Гілки минулорічного приросту я також викидати не буду і приготую з них живці. Для цього кінчик надрізуємо косо, забираємо всі листочки, крім верхніх. Живці із минулорічних пагонів у нас також готові. Підготовлені живці для стимулювання коренеутворення я поміщаю на півгодини у нарізані листочки алої. Алоє – це сильний біостимулятор. Висаджувати живці буду у горщик, заповнений зволоженим піском. Роблю заглибинки і в кожну заглибинку поміщаю живця. Це у нас живці із молодих цьогорічних пагонів. Щедро поливаю водою. Таку ж саму процедуру повторюємо із живцями із гілок минулорічного приросту. Поміщаємо їх у розрізані листочки алої на півгодини для стимуляції коренеутворення. Взагалі алоє – це універсальний біостимулятор. Він стимулює утворення коренів не тільки на пагонах, але і на листочках.
Через півгодини висаджую підготовлені живці минулорічного приросту у зволожений пісок. Обидва горщики, у яких створюємо тепличні умови, закривши частинкою зрізаної пляшки, поміщаємо на дворі у затінене місце. Не забуваємо періодично поливати, тому що коли пісок буде сухий, не утворяться корінці. Минуло шість тижнів, сьогодні сьоме серпня. Ми перевіримо, що відбувається з нашими живцями. Отже, спочатку подивимося, як себе проявили наші живці цьогорічнього приросту. Пісочок не надто вологий, тому я його ще раз піділлю. Вологий пісочок ми можемо вийняти живці, не пошкодивши корінців. В першому корінець є кілька корінців, бачимо. По черзі виймаємо всі цьогорічні живці з п'яточками, другий немає, але він живий, третій також нема корінців, але живець живий, про це свідчать листочки. Четвертий живець утворився корінець, він, правда, менший, ніж у першого. І нарешті п'ятий живець. Як бачимо, у нього утворились дуже гарні корінці. Два живці поки що не утворили корінців, але стан листочків говорить про те, що вони живі. Як бачимо, корінці утворилися лише на п'яточках. На самому цьогорічному приросту корінці не утворюються. Живці, які не дали поки що корінців, ми назад поміщуємо у вологий пісок для закінчення утворення корінців. Живці живі, чому б не дати їм шанс. Три живці, які утворили корінці, ми посадимо уже у ґрунт, тому що в піску недостатньо поживних речовин для подальшого росту і розвитку рослинки. Ґрунт добре зволожуємо, у нас маленька шкілка, робимо заглиблення і садимо по черзі всі три живці. Стеблові живці з п'яточками, які утворили корінці, садимо в заглибини обережно, приблизно на ту саму глибину заглиблюємо, на якій вони були заглиблені у піску. Оскільки живці цьогорічнього приросту, після посадки їх у ґрунт садимо близенько, тому що ми їм створимо знову парникові умови. Найменший корінець, але він буде рости.
Отже, наші живці посаджені у ґрунт. Зволожуємо ґрунт ще раз, для того, щоб ґрунт ущільнився. Висаджені в ґрунт живці накриваю зрізаною пляшкою для створення мікроклімату під нею. Зараз літо, щоб живці не загинули. Два живці, які не утворили поки що коренів, знову висаджую в пісок на утворення корінців. А тепер подивимося, що відбулося із нашими живцями із гілочок минулорічного приросту. Перший має корінець, другий також має корінець, третій живець також є корінець, четвертий також є корінець. І бачимо, що п'ятий має корінець. І в останнього шостого живця, ой, тут також досить великий корінець утворився. Як бачимо, у живців з гілочок минулорічного приросту стовідсоткове утворення корінців. І це не дарма, тому що ці е, живці мали власну твірну тканину вже розвинуту. Так само дані живці висадимо у родючий ґрунт для того, щоб рослина розвивалась далі і встигла до зими утворити гарну кореневу систему, щоб гарно перезимували. Ми їх також будемо накривати міні-тепличками для кращого укорінення, тому садимо по три штучки, близько одна до одної. Перших три посадили і тепер висадимо дві наступних. Отже, якщо ви бажаєте мати у себе на присадибній ділянці гарні кущики барбарису Тунберга, ви можете живцювати їх не тільки весною, але і влітку. Для успішного живцювання потрібно брати або гілочки минулорічного приросту, або гілочки цьогорічного приросту, але з п'яточкою. Бажаю вам успіху! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.